Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit 2010. І ми знову за гонщиків будемо ганяти. Давайте оцю гоночку виберемо. Це на час, походу, гоночка. Ну, давайте Audi TT виберемо RS. За хвилину 42 треба доїхати, щоб отримати золото. Майже 7 кілометрів гнати. Так, погнали. Так, я їду. Швидко як можу. Чорт, врізався. Ось так боком заходимо. Прискорюємось. Прискорюємось. Залишилось ще 3 кілометри. Ось так боком заїжджаємо. Прискорюємось. Прискорюємось. Було досить близько. А ось і фінішна смуга. Ну, на золото я виборов. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!